Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Вчора Росія здійснила один з найбільш масштабних та цинічних обстрілів України. На мирні міста ворог спрямував сорок ракет різних типів: кінжали, іскандери, циркони, калібри. Постраждали Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Краматорськ, Слов'янськ. Загинуло станом на зараз сорок людей. Найбільше в Києві. Щирі співчуття рідним та близьким. У столиці агресор здійснив найжорстокіший злочин – ракетою цілеспрямовано вдарив у дитячу лікарню «Охматдит». Міністр охорони здоров'я та міністр внутрішніх справ учора провели весь день на місці трагедії, особисто координували рятувальні роботи. Зараз роботи вже наближаються до завершення. Один корпус лікарні цілком зруйнований, чотири суттєво пошкоджені, але найболючіші втрати – це поранені та загиблі люди, медики та діти. Атака на Охматдит – частина системних обстрілів Росією нашої медичної інфраструктури. За час повномасштабної війни ворог знищив двісті чотирнадцять медичних закладів і понад тисячу шістсот пошкодив. Їх єдина мета – це нести смерть і руйнування. Наша мета – повертати життя і відновлювати. За останні два роки вісімсот вісімдесят медичних об'єктів повністю або частково відновлені, і ця робота триває постійно. Держава повністю відбудує Охматдит, починаємо роботи вже зараз. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство економіки та Міністерство фінансів відразу після трагедії отримали вказівку опрацювати питання щодо виділення коштів для відновлення і допомоги постраждалим. Сьогодні ми спрямовуємо з резервного фонду державного бюджету сто мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи в Охматдиті. Далі будемо збільшувати фінансування в міру того, як буде підготовлено проект відбудови. Кожній родині з дітьми, яка постраждала від вчорашньої атаки, разом з ЮНІСЕФ буде виділена допомога в розмірі десять тисяч вісімсот гривень на кожного члена родини. Президент Володимир Зеленський поставив завдання в найкоротші терміни знайти локацію для переїзду лікарів та маленьких пацієнтів зі зруйнованих та пошкоджених корпусів. Такі локації вже знайдені. Це Київські обласні клінічні лікарні номер один та номер два. Надаємо відповідне доручення про початок переміщення. Важливо, щоб на новому місці діти отримали весь необхідний комплекс медичних послуг. Щиро дякую усім, хто допомагав боротись з наслідками російського терору: рятувальникам, медикам, небайдужим громадянам, волонтерам та бізнесу. Особливо подяка усім, хто відгукнувся на збір коштів на користь Охматдиту через платформу Юнайтед двадцять чотири. Буквально за кілька годин вдалося зібрати сто мільйонів гривень. Ці ресурси також підуть на відновлення лікарні. Українці вкотре показали, що таке солідарність та емпатія. Дякую кожному та кожній.
Учора весь світ знову побачив потворне обличчя Росії та її влади. Щоб зупинити геноцидну війну, Україні потрібно більше зброї, зокрема більше Пе Пе О, треба більше дієвих санкцій проти Ер Еф, більше фінансової підтримки України за рахунок заморожених російських активів на Заході. Очікуємо, що на саміті НАТО, який розпочинається у Вашингтоні, партнери приймуть сміливі та правильні рішення. Друга тема, яка постійно в центрі уваги уряду, це енергетика. Ситуація залишається надзвичайно складною. Через наслідки тотальних ворожих обстрілів та спеку погодинні відключення тривають і далі. Водночас у двадцятих числах липня розраховуємо на покращення ситуації. Завершаться ремонтні роботи на деяких об'єктах генерації, що збільшить потужність в енергосистемі. Таким чином відключення будуть не такими тривалими. Також магістральним напрямком є розбудова децентралізованої генерації. Уряд розробив і вже частково запустив комплекс заходів, що стимулюватиме громадян та бізнес до енергетичної стійкості. Перша програма – кредити для громадян під нуль відсотків до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень на десять років для встановлення сонячних, вітрових установок та систем накопичення енергії. Друга програма – пільгові кредити для малого і середнього бізнесу до ста п'ятдесяти мільйонів гривень на строк до десяти років під п'ять, сім, дев'ять річних для встановлення газової електрогенерації. На територіях, що межують із зоною бойових дій, процентна ставка знижується до одного п'яти відсотків на перші два роки, а кредити та інвестиційні цілі з наступного року можна буде взяти під п'ять відсотків річних. Третя програма – кредити для О С Б Б та Ж Б К на суму до п'яти мільйонів гривень. За рахунок цих коштів співвласники житла встановлять сонячні станції і теплові насоси. Потім держава в межах програми Green Дім компенсує їм сімдесят відсотків витрат на проект. Четверта програма – кредити для великого бізнесу на п'ять-сім років під чотирнадцять-шістнадцять відсотків річних під заставу обладнання. Спільно з Національним банком України ми провели роботу з банківським сектором, який готовий забезпечити таке кредитування. Також до парламенту подані відповідні законопроекти про скасування мита і Пе Де Ве на ввезення енергетичного обладнання. Розраховуємо на оперативне ухвалення Верховною Радою цих законопроектів. Очікуємо, що не пізніше двадцять п'ятого липня усі ці механізми запрацюють на повну силу. Дякую нашим захисникам за оборону нашої держави. Дякую енергетикам та всім працівникам критичної інфраструктури за їхню щоденну роботу. Вдячний лікарям, вчителям, інженерам, представникам усіх професій, які роблять свій неоцінений внесок у нашу перемогу. Разом ми точно переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!